Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді чергова розпаковка від Нацбанку України. Посилка надійшла Укрпоштою. Трошки запізнився я з оглядом, але все-таки вирішив його зробити, щоб вже залишити весь огляд всіх монет дві тисячі двадцять четвертого року. Посилка надійшла ось такій ось картонному пакуванні. Зазвичай в таких упаковках приходять монети ті, що в блістерах. В блістерах або в таких спеціальних сувенірних упаковках, так званих. Тут скромненько. Просто чек, просто трошки пупирки. Значить, замовлення було зроблено шостого червня, отримав я вже тринадцятого червня з дати здійснення операції, отримав трошки пізніше. У нас на огляді Орьнек кримськотатарський орнамент, де вказано в чеку метал, номінал, кількість одна штука, номінальна вартість п'ять гривень і вартість реальна сто шістдесят п'ять гривень по банку. Ну і тут вказана ціна, скільки П Д В, скільки реальна вартість. Так, це що стосується нашого чеку. Чеки я собі залишаю, їх зазвичай збираю окремо, звіряючи потім ціни. Ціна сто шістдесят п'ять гривень, це від Нацбанку, по якій ціні, власне, продавав. От, сувенірка, це той випадок, коли кажуть, що сувенірка краще, ніж сама монета. Сувенірну упаковку блістер зробили дуже гарно, в таких от в українських, в кольорах українського прапору, жовтого і синього. Фон синій і сам орнамент такого жовтого кольору. Але монету саму, як бачимо, не зробили кольоровою, її залишили просто монетою без тамподруку. Хоча шкода, якби зробили б її кольоровою, от такий, наприклад, як сам блістер, синім, жов-, жовтим було б взагалі класно. В описі в блістері вказаний номінал п'ять гривень, матеріал нейзильбер, вага, діаметр монети, стандартні характеристики, якість карбування, гурт рифлений і тираж до сімдесяти п'яти тисяч. Ну, тираж, власне, дуже великий для монети. Взагалі Нацбанк після двадцять другого року великі, величезні тиражі, а особливо після двадцять третього, там просто космос, в двадцять четвертому, думаю, що будуть далі люди розбирати і там штампують їх в величезній кількості. сімдесят п'ять, сто тисяч. Власне, такі об'єми не потрібні. Колекціонерів в Україні стільки немає, як уже друкується. Десь за різними оцінками, десь в Україні десь тисяч тридцять колекціонерів. Ну, враховувати треба, що багато виїхало.
Деякі закинули своє хобі. Ну, власне, перейдемо до огляду самої монети. Зблизька вона виглядає ось так. В верхній частині аверсу монети напис «Україна». З двох сторін по, від гербу Малого України напис «Орьнек». В центрі композиції зображено вишивальницю, яка працює за спеціальним станком і вишиває оцей от кримсько-татарський орнамент. Верстат називається кергеф. Ось цей верстат, це, власне, називається кергеф. І там от знаряддя праці, з якими вона працює. В нижній частині відображено логотип банкнотно-монетного двору, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий і номінал п'ять гривень. І ось такий от вигляді орнаменту виходить від стола ті елементи, що, власне, з яким працює майстриня. На реверсі монети зображено цей ось орнамент, який символізує, власне, чоловіка, жінку, їхній добробут, а навколо цього орнаменту це, власне, символ дітей. Тобто, власне, що, що зашифровано в цьому орнаменті. Це, власне, символ сім'ї. В моєму розумінні, орнамент цей кримсько-татарський символізує сім'ю, благополуччя в сім'ї. Гурт монети рифлений. Рифлений він в медалях тільки плоский, а так він зазвичай рифлений. Ось. Вишивальницю, оце в національному вбранні, яка зображена в самому на аверсі монети, її називають Нагихчи. Нагихщи, правильно так називається це з кримсько-татарської мови, яка схилилася над вишивальним верстатом, і її руки, віртуозно орудуючи голкою, вдихають життя в полотно, ну, про що йдеться в описі, створюючи на ньому вишукані візерунки орнека. Від нагихчи в різні боки розквітають паростки орнаменту, що символізує безперервність традиції і її невпинне продовження талановитими нащадками. Це що стосується опису аверсу монети. Загалом монета присвячена унікальному орнаменту, що є невід'ємною частиною національної ідентичності кримських татар. Орнек – це жива спадщина, яку, яка протягом століть зберігає свою неповторну красу, глибинний сенс та слугує джерелом натхнення для митців. Кожен вишитий або намальований візерунок – це своєрідне послання, що передає час і простір, з'єднує минуле із сучасністю та передає спадщину народу майбутнім поколінням. У дві тисячі двадцять другому році Орнек офіційно включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Кримські татари – це народ, який компактно проживає на території Кримського півострова. Це малочисельний народ, його чисельність всього там нараховується в районі трьохсот п'ятдесяти тисяч. Це такі народи, які відносяться, ну, взагалі в класифікації до народів, які, власне, відносяться до вимираючих народів. Так, зараз одну хвилинку.
Чому до відмираючих народів відноситься даний народ? Через те, що його чисельність мала і носіїв мови стає менше. Відбувається так звана асиміляція з іншими народами. Дану монету, як завжди, переміщаю я у зіп-пакет для її збереження більш-менш і переміщаю до своєї коробки, де вони в мене тимчасово зберігаються. Шкода, що ця монета не в кольорі, була б вона в кольорі, її б ціна б була б набагато вища, ніж зараз вона є на ринку. Купували її за сто шістдесят п'ять, на перепродажі вона з рук можна взяти двісті п'ятдесят — триста гривень. Це станом на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Вона влітку буквально вийшла, і на осінь її ціна десь в районі двохсот п'ятдесяти, можна й дешевше насправді знайти, в банках їх досить багато, хоч бери оптом, тобто дуже велика кількість даних монет в доступі є. Ну, відноситься до категорії «Українська спадщина», це не поряд з монетами є такі, як борщ, Петриківський розпис, Косівський розпис, українська лірична пісня, решетилівське килимарство, моя улюблена з кольорових монет з цієї серії, ну і Щедрик, відповідно. Тобто серія, ця, ця монета, якщо я не помиляюсь, десь дев'ята в серії. А ще пльонтанізм Марчука буде, це також до української спадщини, та яка запланована її вихід. Ну ось, власне, ось таке поповнення колекції дві тисячі двадцять четвертого року. Поступово наповнюється наша колекція. Як завершиться весь період, відповідно переміщу їх в планшет. Зробимо повний огляд дві тисячі двадцять четвертого року. Дай Бог заживемо, все вийде, переможемо, все буде в нас добре. Починалося з медалі, далі пішли монетки, ось такі в цьому році досить кольорових уже.